У нас сьогодні
13, так?
Так, є явка 13 депутатів. Які будуть пропозиції щодо розпочатку позачергової сесії? Розпочати, прошу голосувати за, проти, утримався. Рішення прийняте. На порядку денному у нас сьогодні одне питання – це прийняття, Леся Львівна є, прийняття субвенцій, які нам поступили. Тому ж про внесення змін до бюджету. Але прошу зараз, щоб ми розпочали сесію виконанням гімна. У нас є дуже така приємна новина, тому я пропоную розпочати з такої новини. Є нагорода.
Про відзначення з нагоди Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища. І цю нагороду не отримав у свій час, коли цей день був, не отримав наш Саша Гриб. Тому нагорода знайшла нашого науковця, і я хочу її зачитати. Відзначена робота нашого Гриба Олександра Васильовича на рівні обласної адміністрації і підписана така подяка Віталієм Бунечком. Грибу Олександру Васильовичу, члену Українського товариства охорони птахів, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у справу охорони і збереження навколишнього природнього середовища та з нагоди Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища. Знаєте, Саш, я тебе сюди запрошую. Кожне слово відповідає тому написаному, бо часом, знаєте, тако пишуть, аби писати. Тому ми знаємо, який він у нас є, і ми вітаємо тебе всі, тому ж дякуємо. Дякуємо за те, що ти робиш для нашої громади, для розвитку екології, для наукових своїх відкриттів. Ти їх робиш, і ми дуже часто усвідомлюємо, що ти один в цьому воїн у нашій громаді. Тому збирай якусь команду за собою, кажи, що робити, як рахувати. Фінанси треба, так? Фінанси треба. Добре. Звертайся, будемо як щось створювати ще. Тому що дуже гарні твої роботи і дуже глибокі роботи. Крім природи, ти ще й історію нам нав'язуєш, ну як, нанизуєш ті ж відкриття з історії, бо поповнюєш експонатами ще й наш музей. Дуже тобі дякуємо.
Саку поїдемо чи до Вадима?
Питайте в Саші.
Саші каже, так. Я вже не хочу, сам скажу.
І на порядку денному у нас сьогодні питання про внесення змін до бюджету нашої громади на 26 рік. Тому зараз нам повідомить про ці зміни начальник відділу фінансів Олеся Львівна. Будь ласка.
Шановні депутати, члени комісії, прошу розглянути та внести зміни у рішення Миропільської селищної ради Від 22.12.25 року номер 26 про бюджет Миропільської селищної територіальної громади на 26 рік. А саме прийняти субвенції, які нам виділили. Це освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі 22 мільйони 513 тисяч 400 гривень. Вона розподілена з січня по серпень місяць. Ця субвенція вже враховує підвищення посадових окладів педагогічних працівників на 30%. Друга частина освітньої субвенції буде з 1 вересня 2026 року, вже до грудня місяця. Також ще виділена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 2 мільйони 453 тисячі 300 гривень. Також вона розподілена з січня по серпень місяць.
Це поясніть, що це за
Це субвенція за бюджетною програмою підвищення престижності праці у сфері освіти в частині здійснення доплат педагогічним працівникам закладам середньої загальної освіти для забезпечення виплат щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів середньої освіти.
Президентська,
Це президентська, да, це уряд виділив доплату вчителям, тому що так як зараз військовий стан, то буває і відключення світла, і треба проводити заняття і в укриття, то під цю субвенцію, ну взагалі всім цю субвенцію надають, всім вчителям, тому що в Україні всі вчителі зараз перебувають в такому стані, і онлайн уроки, і без світла, і все, буває всякі ці випадки. Так що ця доплата теж буде.
Я зрозуміла, що медики да, реакція медиків.
Так.
Да, медикам теж треба, однозначно.
Медикам теж обіцяють дати. Мають дати також доплату.
Уряд теж оцінить. Сподіваюся, що уряд оцінить вашу роботу, дівчата.
І ця доплата також з січня по серпень, а з 1 вересня 26 буде друга частина цієї додаткової субвенції. І також виділили субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 71 тисяча 900 гривень. Ця субвенція розподілена з січня по травень 26 року для учнів перших-четвертих класів. Але вже з 1 вересня 26 року це буде субвенція спрямовуватись на забезпечення одноразовим харчуванням учнів всіх класів, які здобувають початкову базову освіту. О, ну, і ця субвенція буде ще також надходити вже, друга частина її буде з 1 вересня 26 року. У мене все.
Суми. І вчителі вчасно отримають аванс уже, тому що є субвенція. Пропоную до голосування. Ми її маємо прийняти. Це приємно, що, слава Богу, були кошти і всі громади отримали такі кошти для освітян. Прошу дане питання підтримати і проголосувати за, проти, утримався. Рішення прийняте. А всім, ну, 300 разів дякую за те, що ви в такі погодні умови дістались, приїхали навіть із віддалених куточків наших громади. І всі сьогодні забезпечили нам проведення сесії.
Ще хочу сказати декілька слів.
Я дуже, дуже дякую.
Да, це дуже
Нам надійшло два листа подяки про те, що ми відповідно виділяли субвенцію. Перша подяка від військової частини А4638. Вони висловлюють щиру подяку і звітують про те, куди вони використали 200 тисяч гривень. Вони купили безпілотні літальні апарати зі складу комплексу Калікадзе. Камікадзе.
Камікадзе.
Коротше, ви поняли.
Камікадзе.
Так, і відповідно ще другий лист поліція звітує про те, що вони використали субвенцію, яку ми їм спрямували у розмірі 100 тисяч гривень на паливо.
На пальне, на пальне.
Паливо-мастильні матеріали.
Так. А наступні кошти вже листів є чимало. Будемо розглядати теж такі допомоги уже в лютому місяці. Наступна сесія у нас буде десь в першій половині лютого, це до 15 числа. Можливо, до 10-го будемо ще вільні залишки розподіляти і будемо за них голосувати.
І нагадуємо, лютий місяць звітуємо.
Так. Угу. Угу. Так, звіт можна, звичайно.